Сотні тисяч генераторів, які встановлені по всій Україні, стали рятувальним кругом під час вимкнень світла. Однак шум від дизельних і бензинових пристроїв перевищує припустимий рівень. До того ж доводиться дихати забрудненим повітрям. Як безпечно використовувати генератори, щоб захистити своє здоров'я? Докладніше далі. Генератори виділяють діоксиди азоту та сірки, сажу та оксид вуглецю, відомий як чадний газ. І кожна з цих шкідливих речовин небезпечна для здоров'я. Так, діоксид азоту може спровокувати сильний кашель і головний біль. Діоксид сірки – сильний подразник для дихальних шляхів. Він може викликати кашель, задишку або провокувати появу виділень із носової порожнини. А сажа осідає в легенях, погіршуючи їх роботу та викликаючи алергії. Найпідступнішим є чадний газ. Він безбарвний і не має запаху, але надзвичайно токсичний. Оксид вуглецю буквально витісняє кисень з нашої крові, що може призвести до серйозного кисневого голодування організму з багатьма симптомами: головний біль, нудота, запаморочення, часте серцебиття, слабкість тощо. А у більших концентраціях можуть спостерігатися важкі прояви з боку серцево-судинної, нервової та дихальної систем. Але обійтися без генераторів в умовах блекаутів просто неможливо. Отже, потрібно дотримуватися простих рекомендацій щодо безпечного використання. Зокрема, встановлюйте генератор так, аби відстань до найближчої поверхні складала щонайменше шість метрів, щоб уникнути займання найближчих предметів внаслідок нагрівання установки. Генератор можна використовувати та заправляти виключно на відкритому повітрі. Це допоможе уникнути отруєння чадним газом та пожежі. За можливості намагайтеся розміщувати їх якомога далі від вікон та велелюдних вулиць, на відстані не менше десяти-п'ятнадцяти метрів. Регулярно обслуговуйте генератор, вчасно міняючи фільтри та мастило. Насамкінець використовуйте лише сертифіковане обладнання, яке має усі відповідні документи на застосування серед побутових чи промислових споживачів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.